дванадцяте вересня, понеділок. Робить християн людьми приємними і здатними любити. Благодать з усіма, хто незмінно любить Господа нашого Ісуса Христа. Послання до Ефесян, шостий розділ, двадцять четвертий вірш. Чимало людей вважають себе християнами лише тому, що дотримуються певних богословських догм, але вони не втілюють істини в практичне життя. Вони не повірили в неї і не полюбили її, тому й не отримали сили та благодаті, котрі приходять через освячення істиною. Люди можуть визнавати віру в істину, але якщо це не робить їх щирими, добрими, терплячими, вибачливими і духовними, така віра буде прокляттям для них, а через них прокляттям для світу. Бажання віків, сторінки триста дев'ята — триста десята. Світові потрібно на власні очі бачити щире християнство. Людей, які називають себе християнами, можна бачити всюди, але коли в наших церквах проявляється сила Божої благодаті, їхні члени чинитимуть діла Христа, їхні вроджені та набуті риси характеру перетворюються. Перебування в них Його Духа допоможе їм стати подібними до Христа, і їхнє служіння буде супроводжуватися успіхом, залежно від того, наскільки чистим виявиться їхнє благочестя. Свідчення для проповідників, сторінка чотириста шістнадцята. Зробимо ж гідним наше визнання надії, прикрасимо наше життя прекрасними рисами характеру. Грубість слів і вчинків не від Христа, а від сатани. Чи змусимо ми Христа соромитися нас, чіпляючись за свої недосконалості і пороки? Нам обіцяна Його благодать. Якщо ми приймемо її, вона прикрасить наше життя. Доброта і досконалість прийдуть на зміну порокам. Наше життя буде прикрашене чеснотами, які робили таким прекрасним життя Христа. Щирий, гідний християнин – найпереконливіший аргумент на користь біблійної істини. Він представник Христа. Його життя – найпереконливіше свідчення на користь сили божественної благодаті. Review and Herald, чотирнадцяте січня тисяча дев'ятсот четвертого року. Кожний день нашого життя покладає на нас певні обов'язки. Щодня наші слова та вчинки справляють певний вплив на ближніх. Справжній послідовник Христа утверджує в добрих пориваннях усіх, з ким спілкується. Перед нечестивим, прихильним до гріха світом він відкриває силу Божої благодаті та досконалість його характеру. Пророки і царі, сторінка триста сорок восьма. Дорогі друзі, давайте будемо приємними людьми і приємними християнами, виявляючи своїм практичним життям справжнє християнство.